Сьогодні відбувається видача гуманітарної допомоги за підтримки фундації Енеїда. І ми видаємо гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, сімей, де є загиблі воїни, та багатодітним сім'ям.
Як кременчужани і тимчасово переміщені особи можуть дізнатися про те, що тут видають допомогу?
У нас є відкрита реєстраційна форма, у нас є телеграм-канал, а також сторінка у соціальних мережах, як у Фейсбуці, так і в Інстаграмі.
Що ви даєте?
Сьогодні видаємо продуктові набори. Це базовий набір для родини, де є макарони, олія, чай, консерви та крупа. Мука також сюди входить.
Скільки наборів плануєте видати сьогодні?
Сьогодні за планом у нас 240 продуктових наборів, які ми можемо видати.